Вівторок 20-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, я біг не дарма і трудився немарно, ба навіть коли б я мусив стати жертвою і офірою за вашу віру, я б радів і веселився разом з усіма вами. Та й ви також радуйтеся і веселіться зі мною. Надіюсь у Господі Ісусі послати до вас незабаром Тимотея, щоб і мені на серці стало легше, коли довідаюся про вас. Нікого бо не маю рівного йому душею, що так щиро дбав би про вас, бо всі шукають свого, а не Христа Ісуса. Ви знаєте Його випробувану чесність. Він, як син батькові, служив зо мною справі Євангелія. Надіюся, отже, його до вас послати, як лиш довідаюся, як воно зо мною. Коментар. Бо всі шукають власного, а не Христа Ісуса. Дорогі мої, бачимо тут, що апостол Павло дуже категоричний, коли каже, що всі шукають свого. Але у цьому величезна доля правди. Кожен із нас у житті щось шукає свого, на щось сподівається, чогось очікує, прагне, за щось бореться, змагається. Ми дуже і дуже рідко відкриті на Господа, на те, що Він нам хоче поручити, що прагне промовити, до чогось закликати. І коли подивимося, як Богові не просто послуговуватися нами, як не просто вживати нас як свої знаряддя.
Бо ж ми хочемо чогось свого, то й не дивно, що ми не отримуємо того, до чого призначені. Спробуємо більше в своєму житті дослухатись, вдивлятись і запитувати Бога на молитві, що Він від мене хоче. Тож ми в молитві нашій постійно щось від Бога хочемо. Чи дай мені то, зроби мені то, то подай, то забери. А те, що Він від мене хоче. Може, Бог хоче, щоб я мав зробити в тій чи іншій ситуації. Як би мав повестися з тією чи іншою людиною? Як би мав відреагувати на ту несправедливість? Тому, дорогі мої, маємо шукати Божого, а не свого. Ой, не завжди нам це виходить. І не завжди ми прагнемо Божого. Бо було би добре для нас, якби Бог давав нам те, чого ми хочемо. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені, простіть і вам проститься. Дайте і вам дасться, міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці не чуєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в оці твоїм, ти, що не бачиш колоди ока у твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу колоду з свого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані з ожини не збирають винограду.
Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого лихе виносить, бо з повноти серця уста говорять. Дорогі мої, коментар. Немає доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило плід добрий. У суспільстві, в якому ми живемо, часто потрапляємо в ситуації, коли з одного боку стараємося чинити за Євангелієм, а з іншого прагнемо дотримуватися тих чи інших загальноприйнятих норм, ба більше, навіть забобонів. Ми хочемо і жити по-Божому, і дотримуватися забобонів. Дорогу з пустими відрами не перейти, покійником до порога ще гупнути і так далі, і тому подібне. І внаслідок цього наше життя немов би роздвоюється. Одним живемо всередині себе, а в суспільстві намагаємося не виділятися з-поміж інших. Я навіть колись такий досвід мав, коли сидів в перукарні, чекав на свою чергу, коли там підійде до мене, щоб постригтися. І хто не заходив в перукарню, всі віталися: доброго дня, доброго дня, доброго дня. І одна моя парафіянка зайшла теж, привіталася: доброго дня. А коли побачила, що я там сиджу, о, Отче, слава Ісусу Христу, відповів на те: не будьмо дволикими, то до всіх добрий день, а до мене слава Ісусу Христу. А чому ж не до всіх там? Чому ми на роботі одні, у храмі іншими? Чи не хочемо виділятися? Чи встидаємося бути християнами справжніми? Каже Господь, хто мене повстидається перед цим родом перелюбним та грішним, того я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним. Тому, дорогі мої, закликаю не бути такими роздвоєними. Коли живемо ми вірою в Бога, то ця віра неминуче виявляється в тих чи інших обставинах. Як також, коли живемо без Бога, То й це виходить нагору. Мусимо усвідомити, що Бог саме тому допускає ті чи інші ситуації, щоби виявилося, ким ми є. Чи ми справді віримо в Бога, чи ми не віримо. Не дай Бог, хтось би заслаб нас, чи щось подібного сталося. І до ворожки, і до екстрасенса на край світу побіжимо. Такою є наша віра. Адже ситуації нашого життя немов би дзеркало, де ми бачимо себе. Це немов би дерево, де ми народжуємо плоди. Що носимо всередині, те виявляємо назовні, в конкретних випадках нашого життя. Спокуса швидкої оцінки для людини, життя іншої людини є чи не найбільш поширеною справою щоденного життя. Господь натомість, дорогі мої, закликає нас найперше звернути увагу на своє життя і подивитися на його плоди. Адже недармо один святий сказав: чужі гріхи судити рветесь, зачніть своїх і до чужих не доберетесь. Тому запитаймо себе, як часто ми осуджуємо інших людей. Слухаючись у своє серце, запитаємо себе, чому ми це робимо, що це дає нам. Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. У сьогоднішній притчі Ісус порівнює людину до дерева, яке приносить певні плоди. Ці плоди бувають і добрі, і погані. Вони залежать від усього, чим ми живемо, від наших думок, від наших почуттів, від наших прагнень та навіть намірів. Вони залежать від кожного сказаного слова та прийнятого рішення, від наших учинків або ж бездіяння. Все має певні наслідки, усе приносить якісь плоди. У тиші серця та довірі до Господа пригляньмося до свого життя. Подивімося, якими є його плоди. Зауважмо, що стоїть нам на перешкоді, або що допомагає нам жити добре і плідно.
Особливе Слово Христове звертає до усіх, хто претендує на роль вчителів та проповідників, передусім до релігійних, а також і до політичних та соціальних лідерів. Знаючи приклад фарисеїв, які, провадячи інших, заводили їх в ті самі хащі духовного, релігійного і соціального життя, в яких самі перебували. Господь каже очищати своє серце і не підноситися понад міру своєї компетентності. У тиші свого серця спробуй збагнути суть служіння і посвяти. Просімо у Господа дару Святого Духа, щоби відкрив нам правду про наше життя, щоби відкрив ці його наслідки, щоб ми очищали наші серця і наміри від усякого зла і перешкод, які можуть закривати правдиві цінності життя та їхні добрі наслідки. Прагнімо цього Божого світла, яке проводить наше життя і принесе у ньому добрі плоди.
Не судіть і не будете судимі. Проблема засудження дуже актуальна проблема сьогодні. Дуже часто нам доводиться чути, як люди засуджують одне одного. Поруч зі мною живе сусід, і я часто чую, як засуджують його сина за те, що п'є. Політики теж часто засуджують один одного. Минула влада зруйнувала країну. І все, як то у нас прийнято казати, попередники винуваті. І ми, дорогі мої, нам навчитися пора вже жити сьогоднішнім, дивитися, що сьогоднішня влада робить, щоб потім знову не на тих про попередників не говорити, бо вже буде запізно. Навіть діти, які здавалися б, ще святі та непорочні, теж виправдовують себе один перед одним. Звідки взялася така звичка судити інших? Вона бере своє коріння ще від гріхопадіння Адама та Єви. Пам'ятаєте, коли Бог звернувся до Адама і сказав: «Хто сказав тобі, що ти голий? Чи ти не їв від дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» Буття 3:11. Адам відповів йому: «Жінка, яку ти дав мені, вона мені дала від дерева, і я їв».
Коли Господь спитав Єву, що ти наробила? Вона відповіла, а я тут до чого, це все змій. З того часу ця звичка судити інших у своїх гріхах міцно в'їлася в суспільство. Людина боїться засудження і не хоче брати відповідальність за свої гріхи, тому звинувачує інших, щоби здатися хоч трохи краще. Але ці виправдання не позбавлять нас відповідальності. Як же нам уникнути суду та не судити інших? По-перше, ми повинні знати, хто ж Бог і яке його ставлення до людей. У посланні до римлян сказано: отже, ти невинний, кожна людина, що судить іншого, бо тим самим судом, яким судиш іншого, засуджуєш себе, бо судячи іншого, робиш те саме. А ми знаємо, що воістину є суд Божий на тих, хто чинить такі справи. Римлян 2, 1, 2. Насправді жодна людина не може судити іншого, тому що, засуджуючи іншого, судить також і свої гріхи. Єдиний, хто може судити світ, це Бог. Тільки Він святий і праведний і безгрішний. Тільки Він має право судити людей і одного разу буде судити світ. Тому ми не повинні судити, але віддавати все в руки праведного судді Бога. Також ми повинні пам'ятати, як Бог ставиться до грішників. Коли ж первосвященники привели до Ісуса жінку, взяту на перелюбі, і хотіли засудити, Ісус сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». Коли всі, викриваючись совістю, пішли, Ісус звернувся до жінки. «Жінко, де твої обвинувачі? Ніхто тебе не засудив? І я не засуджую тебе. Йди, але надалі більше не гріши». Дивно, той, хто має право судити, не засудив цю занепалу грішницю. Виявляється, Бог ненавидить гріх, але Він любить грішника і хоче дати йому другий шанс. Знаючи любов таку Бога, ми не повинні засуджувати інших, але краще допомогти покаятися в гріху і привести його до Бога, якщо нам справді на цьому залежить. По-друге, ми повинні вийняти колоду зі свого ока. Поглянь, що ти дивишся на скалку в оці брата твого, а колоди в оці твоєму не бачиш. Уявіть картину. Один сліпий брат з колодою в оці починає шукати скалку в оці іншого брата. Напевне, нічого хорошого з цього не вийде. Потрібно прибрати цю колоду. Подібним чином у духовному ж світі. Перш ніж допомогти комусь вирішити проблему, ми маємо спочатку перевірити своє серце. Одного разу я навіть засудив одного священника в серці, що він не має сміливості такої проповідувати, говорити правду про те, що зараз відбувається. Але коли сам прийшов на його місце, то виявив, що в мене теж нема сміливості. І я навіть не міг відкрити рота через страх. Але не тому, що боявся, тому що й так не зрозуміють. Тоді я покаявся і молився за себе і за свого співбрата у священстві. І справді, тепер уже не беруся нікого, хто що робить, мене насправді не обходить. Господи, бачу себе грішним, і я то завжди повторюю, вже й тут не раз сказав, то, що кажу своїм, якби ви знали мої гріхи, то би перестали до церкви ходити. Ось так ми маємо справді, коли ми дивимося на інших і самі розкаємося, тоді у нас вже зникає бажання судити. Але з'являється бажання молитися тоді за таку особу. І коли ми молимося, Бог дає нам співчуття та справжню мудрість, як допомогти. Залиште їх. Це сліпі проводирі для сліпих. І коли сліпий водить сліпого, хіба обидвоє до ями не впадуть? Дорогі мої, коли наше тіло хворіє, ми шукаємо кращого лікаря. І ми ніколи не дозволимо, щоб нас лікував той, хто не має медичних знань. Чому ж тоді ми іноді так легко відносимося до своєї душі і дозволяємо, щоб її лічили люди, які не мають знань Слова Божого? Не потрібно йти сліпо за людиною, яка сама іще перебуває в темряві. Не відкривайте і не довіряйте свою душу для сліпих проводирів. Чи ж може водити сліпий сліпого? Хіба не обидва в яму впадуть, запитує Христос. Тому знаємо, для кого відкрити свою душу перед Богом у святій тайні сповіді і прийнявши Христа у пресвятій тайні Євхаристії. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписався, також у першому коментарі я уділив благословення, і під ним Натиснувши на «Відповісти», пишете імена, кому, для кого бажаєте благословення. Але також просто коментуйте. Про почути, цікаво буде почути і вашу думку. Про пальчик вверх, про пальчик вниз, про лайк, подобається, не подобається. Поставте, вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!